Привіт, мої дорогі друзі! Ласкаво прошу на наш канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми поринемо у світ грецької кухні та приготуємо справжній кулінарний шедевр – грецьку портокалопіту. Це найвідоміший апельсиновий пиріг, який зарядить вас енергією та подарує незабутній смак апельсинового аромату. Рецепт доволі простий, але результат вразить вас і ваших рідних. Тож, приступаємо до підготовки інгредієнтів для нашого пирога. Нам знадобиться чотириста п'ятдесят грамів тіста філо. Це головний інгредієнт, який створить ту саму хрустку текстуру, завдяки якій портокалопіта стає особливою. Також візьмемо три цілі апельсини. Окрім них, необхідно ще додати цедру з трьох апельсинів, двісті п'ятдесят грамів цукру, три яйця, двісті п'ятдесят мілілітрів рослинного масла, двісті п'ятдесят мілілітрів молока з жирністю три і п'ять відсотків, одну чайну ложку розпушувача та дві щіпки ваніліну. Не забудьте також про інгредієнти для сиропу, які нам знадобляться пізніше: сімсот грамів цукру, п'ятсот мілілітрів води та триста мілілітрів апельсинового соку. Розпочнемо з підготовки форми для випічки. Змастіть або окропіть з пульверизатора дно та стінки форми невеликою кількістю рослинного масла. Листи тіста філо розділіть та складіть у формі як гармошки, щоб між складками проходило достатньо повітря. Це допоможе отримати неперевершену хрусткість. Відправляйте форму в духовку, розігріту до ста градусів Цельсія. Якщо у вашій духовці є функція обдування, увімкніть її. Філо повинно повністю висохнути, це зазвичай займає приблизно годину. Після цього дайте тісто охолонути, а потім розкришіть його руками у велику крихту. Поки тісто філо готується у духовці, ми займемося приготуванням апельсинового сиропу та відварюванням апельсинів. Для сиропу ми заєднаємо цукор, воду та апельсиновий сік. Прокип'ятіть суміш до повного розчинення цукру, після чого зніміть з вогню і залиште до охолодження. Для варки апельсинів залийте три апельсини водою, доведіть до кипіння і варіть на середньому вогні протягом однієї години. Потім злийте воду, а апельсини розріжте на дві частини і злегка відтисніть руками. Нам потрібна лише м'якоть разом зі шкіркою, навіть з кісточками, якщо вони є. Коли у нас все готово, починаємо приготування тіста. У чашу блендера відправляємо варені апельсини і цукор, збиваємо їх разом. Потім додаємо яйця, молоко, рослинне масло, ванілін, цедру та розпушувач. Збиваємо до отримання однорідної маси.
У підсумку отримуємо рідке тісто, яке заливаємо у форму поверх розкришеного філо. Відправляємо форму в духовку, розігріту до ста шістдесяти градусів Цельсія, на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. За цей час пиріг пропечеться і набуде золотистої скоринки. Виймаємо пиріг, поки він гарячий, і поливаємо підготовленим сиропом. Сироп майже повністю покриє пиріг, але за тридцять-сорок хвилин повністю вбереться в тісто. Ось і все, наша грецька портокалопіта готова. Її часто подають із вершками або морозивом. Ось такий смаколик ми сьогодні приготували. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте підписатися на наш канал "Кулінарні Пригоди", поставити лайк і залишити коментар. Будемо раді вашим відгукам та побажанням. До нових зустрічей та нових кулінарних пригод!